Непогано. Давай ще. Ось тобі. В яблучко, як білці в око. О, як ввійшло, так і вийшло. Пробили. О, козак. Влучив. Оце влупив. Заряджай, ще разок йому дамо. Натовкли одному пику. Подобалось? Тримай ще. Оце по-нашому, по-козацьки. От скотина, кілок у гусеницю загнав. Чоботи вкрали. Бажаю ще? На! Є пробиття. Противник знищений.